Всім доброго дня. Невеличка розпаковочка так на 10 тисяч. На 10 тисяч. Що у нас тут? Жиклерчики. Десяточек 107. Десяточек распылителей. 20 резиночек под электромагнитный клапан. Клапана экономайзера. 5 заглушечек озоновских. 20 фильтрков. 20 заслоночек. 20 кулачків четвертих. Ну и все, все остальные мембраны, по 20 мембран. Вот 10 тысяч. Вот такую влезла коробочку. 10 тисяч. Офигеть. Так, добре, все, що хотів показати. Всім мирного і доброго дня. Кому треба услуги по ремонту карбюраторів Солекс, звертаємося, дзвонимо, пишемо Вайбер, як вам удобно. Все, до побачення.